Камару Усман, Генрі Сехудо та Джастін Гейджі – одні з найбільших зірок за весь час U F C. Двоє з них були повноцінними домінуючими чемпіонами, а Гейджі мав тимчасовий пояс та пояс Б М Ф. Але що об'єднує всіх цих трьох бійців, окрім спільного менеджера Алі Абдель Азіза? Вони всі втрьох їздили у Чечню на день народження Адама Кадирова, у якого медалей скоро буде більше, ніж у фельдмаршала Жукова. Перші згадки про це датуються двадцять п'ятим листопада двадцять другого року, через два тижні після звільнення українськими військами міста Херсон. Бійці U F C були особливими гостями у Рамзан Кадирова та відвідали Сосійський університет спецназу у Гудермесе, де вони разом з кадирівцями стріляли на полігоні. Звісно, це обурило багатьох людей, у яких є мозок, в тому числі і американців, і навіть Держдеп С Ш А засудив їх поїздку через те, що консульство не змогло б надати оперативну допомогу громадянам С Ш А у Сосії. Також багато фанатів U F C з усього світу засудили їх дії, бо абсолютно всім нормальним людям очевидно, що Кадирка є диктатором та вбивцею тисяч людей, і що дружити з таким – це бути посібником тероризму. Он Чимаєву досі не дають візу у С Ш А через його тісну дружбу з любителем вівець, навіть незважаючи на те, що він вже є громадянином О А Е. До речі, іншому бійцю U F C Шону Омелі також пропонували з'їздити до Кадирова, але він відмовився. Ось ціла стаття на цю тему. Боєць найлегшої ваги U F C Шон Омелі розповів, що відмовився їхати до Чечні на день народження одного із синів Рамзана Кадирова. Причина, через яку ми не поїхали туди, полягала в тому, що ми питали, заради кого це все влаштовано, але не отримали відповіді. Сехудо та Гейджі поїхали до Чечні, до цього хлопця Кадирова, який є вбивцею, господарем становища та найкращим другом Путіна. Він погана людина. Вони поїхали на день народження його сина, і мене теж туди запрошували. Уявіть, що ви на мілині, і вам пропонують сто п'ятдесят тисяч доларів. Готовий посперечатися, що Сехудо повівся на це. Ймовірно, він зробив це за сто тисяч доларів, сказав Омеллі. За що, звісно, він отримує звання «Наш слоняра» від редакції Radical M M A, та особисто я пропоную дати йому квартиру десь на Позняках. І якщо Сехудо та Усман в цілому вирішили відмовчатись, то Джастін Гейджі хоча б спробував виправдатись за цю поїздку. Він сказав, що не знав, до кого конкретно він летить, і йому сказали, що це буде день народження дитини, і що з Кадировим він не бачився. Але це все, звісно, не знімає з нього відповідальність за подорож у гості до вбивць та катів кадирівців. Тож я пропоную подивитись, як склались кар'єри цих трьох валенків після поїздки до пітушиного куточку. Поїхали!
До речі, смішно, що Гейджі та Усман поїхали туди після поразок. Видно, що хайкік Едвардса по нігерійській голові та одушка Чарльза Олівейри дуже погано вплинули на нейронні зв'язки цих двох дурачків. Якщо після цього вони вирішили, що поїхати до людожера та кривавого диктатора – це класна ідея. Особливо в той час, коли підлеглі цього диктатора з криками «Ахмат слабость» воюють проти цивільного населення суверенної європейської держави. Тому я особисто вважаю, що хейт був абсолютно виправданий. Тож розберемо, як склались кар'єри кожного з них після поїздки до Кадирова. Першим візьмемо Карлана Сехудо. Як ми знаємо, він вчинив найтупіший вчинок в історії U F C та завершив кар'єру у тридцять чотири роки на своєму піку, будучи чемпіоном у двох вагових категоріях. І до Петуха він їздив якраз в цей період, коли його кар'єра була на паузі. Але після петушиної поїздки він вирішив відновити кар'єру, і давайте побачимо, що сталося. Йому дали титульний бій проти нашого слона Алджамейна Стерлінга, близького друга Міраба, який так само підтримував Україну, але нещодавно зашкварився зйомками у руснявому промоушені «Хайп». Тож виписуємо його зі слонів. Сехудо по класиці навалював крінжа перед боєм, але у самому бою Стерлінг без проблем переборов та перебив підкадирівського півника. Після цього Сехудо отримав претендентський бій проти нашого реального слона Міраба Двалішвілі, який більше за всіх підтримує Україну серед всіх бійців U F C. Бій почався добре для Сехудо. Він зміг влучити лівим хуком та болтанути нашого грузинського потужніча.
Been a part of the arsenal. Oh, big time early connection for Cejudo.
Але наш слон не розгубився та відповів тейкдауном в одну ногу. І це був лише початок. Міраб спіймав Генрі прямим у свинячий п'ятак.
Sterling in the corner of Dvalishvili, who landed a big right.
Але той свіпанув та забрав перший раунд. Але це було останнє, що він зміг зробити у цьому бою. У другому раунді Міраб почав перебивати колишнього чемпіона у стійці, відзахищався від тейкдаунів та навіть зміг труханути його у розміні.
Cejudo. Oh, big shot.
А потім перевести в одну ногу та показати абсолютну домінацію, закінчивши раунд гільйотиною. Перед третім раундом кутові Міраба сказали йому, що Сехудо кент Кадирова, тому він підняв його, проніс через весь октагон та швирнув як мішок з навозом.
Down and he gets it. Picks him up, carries him across. Slam. Boom.
Це був справжній деклас від Міраба, після якого Сехудо ще жодного разу не виходив в октагон, але вже на цих вихідних ми побачимо його проти китайця Суна Ядуна. Я, звісно, не люблю комуняк, але краще китаєць, ніж друг Кадирова. А де дивитись цей бій з коментарями українською, я розповідаю у нашому телеграм-каналі, посилання залишу в описі, це не обман.
Далі розберемо Джастіна Гейджі, і його карма, на жаль, наздогнала не одразу. Він зміг перемогти Фізієва та Пор'є у реванші, але потім вийшов на бій проти легенди Макса Холлоуея. Гейджі був фаворитом, та всі казали, що саме він стане першим, хто нокаутує Макса. Але перший раунд бійці обережнічали аж до самого гонгу, перед яким Макс з вертухи зарядив підсосу Кадирова у ніс.
Nice spinning kick.
Ніс Гейджі був зламаний, та в наступних раундах Макс без проблем перестрілював двійками. Пробивав вертухи у корпус.
Oh, another spinning back kick.
Та навіть зміг потрясти Гейджі, але добити не вдалося.
Trevor Wittman told Justin, what a combination!
Oh, right for Holloway.
Але в останні десять секунд сталося неймовірне. Макс, який вже декласував опонента та виграв цей бій, пропонує Гейджі заробитись у центрі октагону. Та стається це. Макс став першим, хто наглухо склав кадирівського підсоса та, скоріше за все, зламав йому кар'єру. Бо після такого перелому носу та глухого нокауту відновитись повністю буде вкрай важко, чому ми і радіємо. Гейджі проведе свій бій вже через три тижні проти шаленого рубаки Дена Хукера. І ми сподіваємось, що наш слоняра також відправить кадирівця у глухий нокаут та закінчить його кар'єру. Хоча особисто мені насправді дуже сумно, що такий неймовірний боєць, такий яскравий хайлайт, як Джастін Гейджі, закінчить свою кар'єру, будучи підсосом Кадирова на серії з двох нокаутів поспіль. Але це був його вибір, тож ми маємо абсолютно повне право його за це засуджувати. І третім героєм сьогоднішнього нашого відосу стає Камару Усман, який після поїздки до Кагдирки повернувся у березні двадцять третього одразу в реванш проти Едвардса. По цьому ми пройдемось більш коротенько.
Early in round three, Usman gets an easy takedown, but Edwards was getting back up and having a hard time cutting off the wind because of Edwards, and he was starting to show a little pain to performance, frustration.
Його коліна виглядали ще жахливіше, ніж до цього. Боротьба не працювала, а в стійці Леон був набагато краще та влучніше.
This was such a close fight.
Усман, який ще бій назад був номером три pound for pound та домінуючим чемпіоном в напівсередній вазі, виглядав як інвалід та в одну калітку був перестріляний Едвардсом, після чого вписався у бій на короткому повідомленні проти Дамвзада Чимаєва, в якому кадирівський хазяїн возив його по октагону два раунди.
Hands were left arm.
Боротьба та захист від боротьби Усмана десь поділись, він зміг лише огризнутись в третьому раунді та програв рішенням суддів, після чого ми вже півтора роки не бачили його в октагоні, та я не впевнений, що скоро побачимо. І знову ж таки чемпіон, який побудував неймовірну серію захистів титулу та майже зрівнявся з Сен-П'єром по легендарності, закінчує свою кар'єру на трьох поразках поспіль, повністю декласований та розбитий. І я б сказав, що мені шкода, але кого мені дійсно шкода, так це українців, які постраждали від дій Кадирова та кадирівців. Мені їх шкода набагато більше. Тож Усман може знову з'їздити до свого хазяїна на уклін, шкодувати його ми не будемо.
І я насправді дуже радий, що карма спрацювала як треба у випадку цих трьох іуд, які продались як дешеві росіянки за гроші та споплюжили свій статус спортсменів світового рівня, за копійки підлизавши кривавому диктатору, вбивці свого батька та тирану свого народу, який є ворогом всього цивілізованого світу. Тож сподіваємось, що кар'єра цих бійців продовжить летіти у прірву, бо не має бути толерантності до тих, хто толерує війну та дружить з тиранами та катами. Сподіваюсь, ви отримали дозу задоволення від цього відео, та якщо хочете підтримати наш канал, посилання на Донателло та Монобанку я залишаю в описі. Канал існує виключно на ваші донати, та я щиро вдячний кожному, хто підтримує нас гривнею. Також в нашому телеграм-каналі, як завжди, найсвіжіші новини та анонси. Тож дуже рекомендую підписатись, посилання залишаю в описі. Дякую вам за увагу. Розвиваємо україномовний ем ем а контент разом. Слава Україні!
Oh my God! Seconds to go.